Вітаю вас на своєму каналі. Вчора відео ніяке не знімала, відпочивали, сходили до батьків, посиділи так добре в родинному колі, душевно. А сьогодні вже за працю. Хочу зараз насипати зеренця в годівничку, а то Ромочка мій переживає, що птички будуть прилітати і не поїдять. Зараз пройти. А, то тут є, папа насипав. Нічого, що я чуть-чуть насиплю. Може, горобці якісь заскочать. Чи голуби. Рома каже, щоб синички покормити. Погода в нас гарна, але похмура. Ну нічого. Все добре. Сьогодні понеділок будемо вдома. Сьогодні понеділок вдома, а завтра, можливо, поїдемо на базар і купимо ялинку. Хочеться трішки на Новий рік дитині свята. Звичайно, пишних святкувань ніхто не буде, все в родинному колі, тому що, напевно, недоречно, коли там гибнуть люди, а ми будемо тут танцювати, співати. Але ж дитина не, як сказати, не винна, що в неї зараз дитинство. І, ну, вони діти війни, життя продовжується, треба трішки йому свята. Що хотіла ще сказати? Сьогодні я буду перев'язувати своїх собачок, тому що у мене трішки назрівся конфлікт з сусідами, не подобається їм, що вони бігають ніг біля двору. Ну, <clears throat> заберу я, не, не хочу я цих проблем. Хоча, хоч вони не агресивні, ніякої такої шкоди не зробили, прямо, як говориться, глобальної. Ну, люди різні, я хочу для їхньої же безпеки, тому що, ну, не хочеться одного дня проснутися і десь побачити убитих собачок чи отравлених. Ну, це таке. Люди різні. Значить, купила я цепок, один у нас є, а такий купила ще сто сорок гривень, друзі. Так як вони в мене маленькі, то такий не дуже важкий я взяла цепок, щоб не важко було тягнути. Так, три метри.
Так. Також взяла два ремішка для маленьких собачок. Звичайні, не дуже дорогі, по тридцять п'ять гривень. Такі, начебто і не дуже тверді, м'якуваті. Два штучки. Також рукавиці, щоб працювати, прорезинені. І одну пару, звичайно, ці п'ятнадцять гривень, а такі двадцять п'ять. В господарстві завжди знадобляться. І такі справи. Я їх зараз закрила у гараж. Тож візьмуся за <clears throat> те, щоб прив'язати їх на ошейнички. Не знаю, як вони на це відреагують, буде дуже важко, тому що вони свободолюбиві, вони завжди бігали. Хотілося б, щоб вони в дворі бігали. Я їх вже закривала, старалася у дворі, щоб вони не виходили на вулицю. Але я навіть зараз покажу, під ворітьми підкладала доски, закривала, але вони все одно, вон аж доріжку витоптали через сусідський двір і вистрибують і виходять на вулицю. Ось такі справи. Є в планах подальше тут підняти профілю, і тоді буде добре, вони не будуть вибігати. А поки треба їх якось забрати з вулиці, щоб нікому не мішали. <clears throat> Так, Тоня. Залишився один чорнобик на подвір'ї. Вся територія в його розпорядженні, але він сумує, він привик зі своїми друзями бігати, стрибати, веселитись. А тут він один однісінький. Його ще прив'язувати не буду, куди ж воно зовсім дитятко маленький. Буду закривати його десь в гаражі, можливо, там в сарайчику, де дерть. А потім буде видно. Можливо, знайдемо для нього нового господаря. Так. І він буде жити в гарній родині, де його будуть любити. Адже він такий вірний. Взагалі всі собачки вірні. Не треба їх ображати. Так?
Жарю зараз картоплю, йду до погріба взяти трішки консервації, помідорок остреньких, ну, смакота буде. Зараз включу світло. Ой. Головне не впасти. А так, підчищаємо помідорки маленькі, такі черики. Ой, ідуть за милу душу. Візьму одну баночку. Також хочу взяти щось із кабачків або кабачкової ікри. Вже не знаю. Наверно, візьму краще такий салат. Мені подобається, як лечо, манджа, у нас кажуть. І буде до картоплі те, що треба. Огурчиків не хочу, в другий раз візьму. І, можливо, якийсь ще компотик. У мене виноград, є вишня, такий асорті. Пиляки треба попротирати усе. Тут і абрикоска, і клубничка є. Візьмемо такий компотик. Скажу вам, добре, коли є консервація, спасає в такі моменти, коли треба бистренько приготувати їсти. Так. До речі, кому потрібне домашнє вино, пропоную, продаю натурпродукт. Хто з моїх країв, будь ласка, звертайтесь. Вино бомбічне, чистий сок. Так, буду я піднімати банки. Картопля в мене вже майже готова. Добре її засмажую, тому що чоловік любить таку піджарену, аж підсушену, як він каже. Тут була скоринка. Добавила одну цибулину сюди. Вже майже готово. Так, ще треба начистити чесничка. Як же без чесника, щоб ніякий коронавірус до нас не цеплявся. І зараз буду відкривати консервацію. Також чекаю чоловіка, бо він ой, сказав, зараз швидко заїду з роботи, готуй мені їсти. Ну, ще встигаю, ще не приїхав. Відкрила баночку з помідорками. Дивіться, які красиві. М-м. Зараз, а, руку сунь. Достану так ложечкою акуратно.
На закуску те, що треба. Так. Наложу в тарілочку. Також відкрию салатик. Салатик і компотик. Полуничка. Приготування закінчила. Отака в мене вийшла картопля, салатик, який я вже вам показувала, помідорки, до речі, оця жовтенька помідорка, вона найсмачніша. Компотик. А зараз будемо вечеряти. До речі, вже бачу, що приїхав чоловік. Добрий вечір.
Добре.
Все?
Ну, вроде світ є, що нас встречать фонарик.
Ой, це на камері фонарик. Ой.
Що ти приготував?
Ну все.
Я голодний.
Картоплю я вже все накрила. Ну, добре, друзі. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь. Пока-пока.